Трьохциліндровий, без ремня, з шестиступенчатой коробкою, з валом відбору, з трьохточечкою, хлопці. Реально, а я ще не знаю, які саме знижки, там написали в чаті, що щось поміняли по прайсу. Я ще не бачив. Мужики, я ще реально не бачив, що поміняли, написали, що поміняли по прайсу. Ціну, що типу впала ціна. Я сам здивився, що це здорожчає. Тут, коротше, впала ціна. Сінтайчики з передком. От, кому треба, зараз вже набираєте. Я кажу, сідаю за комп і, виходить, працюємо, хлопці. Доставка, реєстрація, пакет документів, все під ключ, кількість обмежена, є такі менші і є ж ТНТ. ТНТ йде на 24 колесах і передні 16. Дуже там люди шукали, та конкретно хочу, кажу, ТНТшку. От, хто конкретно хоче такі, от, тільки ТНТшка, що високі колеса будуть, передні, задні, але теж вузькі і дешевше. Там теж ціна на них впала, то звертайтесь по номеру телефону, хлопці, номер телефону є в описі, номер телефону є в шапці профілю. Заходьте на сайт, пишіть в месенджері, Телеграм, Viber, WhatsApp, Facebook месенджер, кому що зручно. Є різні кольори, дивіться, є такі на вужчих колесах, є на ширших, є задньопривідні, без передка, є 4х4, всі Сінтай. Всі Сінтай. Хто шукає Сінтай, хто шукає Сінтай, хто шукає дешевий тракторець з повним приводом, з переднім мостом. Зараз круто уронили ціну на Сінтай. Впала ціна на Сінтай. Мужики, Сінтай здешевшав. Новий прайс від ДТЗ. Так що звертайтесь, хлопці, вже беріть слухавку, вже набирайте. Такі знижки там буквально вистрілюють раз на півроку, раз на рік. Халявні. Вот. Тому майте собі на увазі. Тракторці всі нові, тракторці маємо в різних кольорах, тракторці маємо в різному дизайні, кому які подобаються. Такі є, такі є, такі є фортечний дизайн. То різниці нема, але, знаєте, я кому вже буде пасувати. По суті, по ходовій часті ми бачимо, що тут все йде однаково. Так само і по задньому мосту. По задньому мосту теж стандартно йде шасі. Тут такий тракторець легенький, він не для якихось важких робот, під мульчі, під оранку і так само <clears throat> якийсь під там груба земля важка, мульчер і так далі. Такі роботи він не піде, бо сам мост іде тонший. Но ціна, знову ж таки, ціна, що впала ціна така на Сінтай, і що тепер можна взяти 4х4 фактично тракторець безременний і дешевше, то є круто. Конкретніше, що там по цифрах, я вже буду знати, коли будете дивитися це відео, тому зразу бачите відео, шукаєте собі тракторця, набираєте, не тянете. От, і все, вам привозимо все як має бути. Мужики, такі во новини, тому звертайтеся по такі от тракторці, якось маємо більші, маємо на високих колесах більші фортешки. От, тому будемо раді вам допомогти. Кажемо, Став на настоящу бляха техніку, не ваші пластмасові МТЗ, а нормальний китайський жоповоз.
Глушилка!
Ну это ж я.
Реверс!
Он з реверсом сидить, да? Тут, стой, я сейчас развернусь. Трактора! Покупаем трактора! Навісне! Кентавр, Скаут, Оріон, ДТЗ! Файтер, Сінтай! Навісне в комплекті! Вот то, короче, нормальний апарат. Вот то, короче, нормальний трактор. Ну, хоча б їдеш, чувствуєш, що якийсь вес він має. То будеш сідаєш на ту таку 24-ку якусь, чи таке якесь сороковку, воно яке непонятне. Тут хоча б воно валить нормально. Я не знаю. Напишіть, хто має такого. Чи він от такий, скаут 40-й, ой, 50-й. Там ще є Оріон такий РФ, на Джон Діра похоже. Ну, в принципі, одне те саме, ну, по суті. Там десь примусово, десь що напишіть, з яким плугом максимально ви змогли його юзати, ну, який він плуг тягне. Тому що, ну, в принципі, що понятно, що 50-ка, там, фрезу можна метр 80, то краще метр 60. Все одно чіпляти. Ну, такі одні з кращих. Це що хорошо, що Тут іде вже сама коробка, не як в 24-ках, 40-ках однаково. Тут вже відрізняється. І коробка, і мост відрізняється трохи, і передку там теж передній мост, і не де інше. Такі, ну, на редукторах зекономили, но чулки поставили вже краще. Вот, бо там є, я бачу 50-ки, які з 24-ки все, тільки мотор, що 50-шний. А це вже апаратик серйозний. Отакі маємо. З більших, що казали, покажи, що з більших. Отакі маємо. Зараз ще підемо, я скаута покажу, 50-ку. Давайте ще порівняємо зі скаута. А ну я зараз його, в принципі, зараз його проганю сюди. А ну. Оп-оп-оп-оп. Давайте ще скаут. Тут вообще. Тут вообще апаратура, ну, дивіться. Ну. Кажуть, що в китайцях нема комфорту ніякого. Що воно все незручно, ну бляха, ну.
О! Ну і тут теж чувствується, що він їде. Ну, коротше, а то самі толкові дві 50-ки, які є. То я потім поріжу на відео на кусочки. А чо він?
Кнопка аварийки включена.
А, от это я Вася.
Все.
О. Короче, по сути, сейчас вот 2-3 варианта 50, которые без кабины, которые такі вже здорові, там будуть під тонну 800 ваги, ну там трохи менше, я маю на увазі, що масло залить, це скаут. А то, якщо вам треба там більше комфорт, ну чувствується трошки він і по управлінню, і по робочому місцю, воно там продумано трохи, лакокрасочне трохи краще, плюс тут примусове є. От, якщо того всього не треба, тих примусових, от берете кентавра. В принципі, по габаритах, по шасі буде плюс-мінус одне на одне. Ну і бачите, там скаут, яблучка вже придумали такі всякі, що бистросйомні йдуть. А, саму навіску трохи посилили. Тут все, типу, попроще. От, на кентаври то остатки. Там от оці, ота два ще стоять, і оце один. Такі, 5 штук маю. Коротше, 5 штук маємо кентаврів. Там хорошу знижку даємо, так що по кентаврах дзвоніть. Оці от дві 50-ки. Що такого можна взяти солідного, щоб було вже, можна було щось поробити трохи в полі, якогось такого плуга більшого він потягнув. От, і в ліс поїхати, вони здорові, вони високі, то в ліс взагалі супер буде апаратура. Він таких неровностей він навіть не чувствує. Я їздив, що на тому, що на тому, йому похер. Я їду як пан на тому тракторі. Тобто, ну, нормальна техніка. Круче буде тільки з кабінами, Ловол, там ДТЗ 5504 і пішло далі, ну, там вже і ціна буде відповідно там 15 плюс. Ото буде реально круто. З таких, з 50-ок, до речі, скаути є з кабінами, 50-ки ще. Кому треба. З кабіни буде 12700 без кондея і 13300, по-моєму, з кондиціонером. От, кентаврики без кабін поки немає. Були, всі розпродали. По 10 250, по 10 300 були. Такі от 504 FC. От то саме таких два, що хорошо в ліс, що хорошо такі більші. Кому треба трактора більшого, китайчика, нормально. Багато своїх нюансів є, але глобально буде їздити. Коробка, мотор буде, я думаю, працювати. От, тому звертайтесь, номер телефону є внизу, як завжди. Навіски докомплектувати, привезти документи, все робимо, все, як то кажуть, під ключ. Звертайтеся. Все.
А я вже буду там себе нарізати. Идем. Покажу, що є. Що є в нас взять. Оце. Оце, коротше, моя любима сороковка. Моя любима. Оце і дядя Федор. Я багато тракторів за 7 років вже бачив, переїздив. Ну, якщо б я гіпотетично там, да, собі обрав би сороковку, то я, певно, або 5404, або дяді Федю. Ну, реально. Тому що, ну, от, наприклад, даже покажи, підійди, покажи моста його і кентавра потім подивимося. Передка, редуктори. Ну, і от кентавра. Любий там СУ, СПУ. Ну, типу, воно ж видно візуально. То все обично, там 24, тільки мотори різняться. То вже вещь, ну, то вже вага, колеса, все. Так само, ну, дядя Федор не нуждається в рекламі. Ну так, оп. Ну, типа, високий, і в ліс можна, і в поле можна, все буде робити. Раз купили собі, все. Поняв? Раз купили, у вас все є. Так само, конечно. Ой, Донфенга не буду, не покажу, мене зачмурять в коментарях. Ну, от. Ну що, 24-ка, 35-ка, ДТЗ все одно вона йде на одній платформі, як зараз модно говорити, в машинах, на одній платформі там мости, коробки, одне те саме. Тільки там відмінність трохи йде по моторах. Ось вещь теж, дядя Федор. Скільки років? Вже років 10 така коробка по центру. Це DHL. Теж собі, оп, запригнув, ну тут сідати не супер зручно, но теж коли сів. Бляха, тут мокро, я не буду сідати. Ну, з жопи мокрий ходжу постійно. Нафіг воно треба. Ну супер, то танк. То йому вже нічого. То теж раз купив і сина лишиться. То трактор, і внукам, і так далі. По наслідству буде передавати. Ну, шутки шутками, но Донфенги дуже файно відпрацьовують. То хто пише одноразовий Китай, підіть до сусіда, в кого Донфенги, скажи йому таке, то буде вам бить. Наб'є вам кабину. От, моторчик. Все. Що тут у нас іде? ЗН 490, бачите, не КМ. Я всі хвалять КМ. Ну от в Донфенгах, якщо звернути увагу, в ДТЗшках, там інші мотори стоять, не КМовські. КМовські просто більше розпіарені рахуються. Вот, так само з реверсом. Так само з реверсом. Дядя Федор. От, любі дяді Федори. Ну.
Любі дяді Федор. Саме простий DH, вузька резина 9,5. DHX, оце, і X широка. Різниця в 400 баксів по ціні. Вузька, широка. Там кому, знову ж таки, лізь, там якийсь такий хардкор широку. Якщо там на міжрядку, вужче зручніше, бо рядки не мне. Теж нюанси. Не гоніться за цими всіми модними, що там розказують, піарять, бо воно одному підійде, іншому ні, розумієте? Підбираєте трактор, треба підбирати в першу чергу від того, що ви будете робити, а не того, що вам там якась голова така віщає з телевізора чи з телефону. Поняв? То теж перевірена класика. Ну, 8 передач вперед, 2 назад. Він супер надійний, ну він, бляха, не знаю, його вбить, то треба дуже прям рукожопом бути. Скільки я роблю, не вийшло мені ні одного Донфенга ушатати. О, а якщо я буду ходити з котом? Як ти думаєш, то нормально тіло буде? Чи він мені подере?
Это космос.
Що ти скажеш? Донфенг чи ДТЗ? Як ти думаєш?
Ну, бач, дивиться в сторону Донфенга.
Ні, ну даже кот розуміє, розумієш? Оп, сів, смотрите, а? Не тікає. О. Скажи апарат, да? А все. Ну, солідно. Ну, а так само G2. Ну, тут теж. По якості різниці не буде. Якщо брати, зекономить, не треба вам ті реверси. Берете такі. G2, чим зручніше, що тут ровний пол, що ви тут собі вже сіли, не треба нічого що переступати, сіли, вже випали, все. Ну і плюс у вас 8 вперед, 8 назад є. Там тільки 8 вперед, 2 назад. А тако теж по різниці, по якості, ну і той, і той. І той, і той Донфенг, і той, і той. Нормально. Треба буде взяти два і їхати, а я тако буду по центру стояти і на шпагат сідати, <laughs> як Ван Дам. Надо буде таки зняти відео. Та якщо продажі будуть плохо йти, то буде мене розчепилювати. Вот. То так таке на вірочку взяти. Що от вже, знаєте, купив раз і навсегда. Ну, знаєте, ну всіх є там 8 штук заплатить за G2, чи там, знаєш, за Донфенг. Ідемо, я покажу, що є попроще. Ну, от два варіанти стоять. Зараз. От два варіанти стоять. Попроще, но теж з хороших. От дійсно різниця є від там кентаврів, Оріонів, скаутів. Я не кажу, що погані трактора, але все-таки, пацани, Ловол і Джинма, то именно по залізу вони круче йдуть. Тут, звісно, мінус в тому, що, бачите, тут ніяких ровних полів нема. Тут вони менше місця, тут рычаги. Ну, то сідати трошки треба мати, поняв, сноровку. Ну, не супер зручно. Там, коли вже сів, то теж, ну, питань нема. Коробка м'яко включається, все.
Ну, понятно, що там не той, но все одно. Сам по собі по железу Ловольч, Джинма опережає суттєво всі інші модні з ровними полами і так далі, кентаври, скаути і все остальне. По ціні трошки дорожче. Не, вони дешевше за Донфена. Джинма починається 6300 чи 6400, обычно 24. Кентавр там 6, ну, грубо кажучи, да? 6 5 900, 400 доларів різниця. Там більше комфорту, тут все-таки провірене <clears throat> железо. Кому вам не треба ровні поли, примусовка і всяка фігня. Вот. Так же саме Джинма. Ну, те саме, тільки сідати ще хуже. Тут взагалі, поняв? Я не буду туди залазити, мені не хочеться. Но теж, по залізу краще буде. От два варіанти вам на вибір. Вот, навіть от воно Ловольчик той, скільки воно стояв. Нормально він постояв.
Ну да, так.
Бачите, нема ржавчин, там все. Ну, пожалуйста, РД Люкс. Теж ж 24-ка. Ну, от Джинма і РД Люкс. Ну навіть даже підходити треба. Видно, що не можете <laughs> трохи. Ну, в плані, що лакокрасочне тут гівно повне, воно от даже тут ржавчина береться, навіть нет царапин. Вже все. То все береться ржавчина. Тут як трохи царапинка, все сразу до металу ржавчина. Ну, воно взагалі таке, ну. То от, ну, в принципі, Кентавр, там Оріон, Кентавр трохи краще. Ну, в принципі, по суті, воно один к одному. Воно непогане, теж люди працюють. Ну тут до всього електрика, там якісь прокладки, десь може щось підтікати, тож треба зразу трохи рукава закатати, і там то, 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 то. Тут же таких моментів нема. Тут же таке купив і їздиш там собі, сидіння може зручніше поставив, все. Теж нюанс, маєте розуміти. <clears throat> Для того, щоб вибрати собі нормальне, а не тільки те, що вам там по рекламі показують. Бо може бути знаружи красиве, а дощ пройде і вже не так гарно, поняв? Ну, умовно кажучи. Тому маємо багато 24-ок, 40-ок, різні можна підібрати, під різний бюджет. Там навіть теж РДшки на 5 800. Ні, вже по 6 вже стали РДшки. Ну, коротше, вот такі 24-ки трьохциліндрові нормальні, щоб були повноцінні, від 6 тисяч. Від 6 тисяч плюс вже можна вибрати, буде багато вибору. А якщо є сімерочка, то вже можете дядю Федора або ДТЗшку розчитувати. Зараз поки ще є знижки. Тому, хлопці, майте на увазі, підпишіться на канал, тут туфту не гонять, тут кажуть майже все правда. О, все, пока. Ой, а що там, 9 минут?